Не залишати важкопоранених бійців сам на сам із бідою та надавати юридично-психологічну допомогу родинам полонених і зниклих безвісти військових – головні завдання служб супроводу. Їх зараз формують в усіх бригадах і батальйонах Збройних сил України. Про перші результати роботи доповіли на брифінгу представники Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генштабу Зе Ес У.
Як би так зробити, щоб наші хлопці не відчували себе кинутими? Бо основна проблема навіть у людей з сталевим, з таким сердічником внутрі, це ти відчуваєш, що поки ти дієвий, то ти потрібний, як ти потрапив в лікарню, то всі зайняті, їм просто не до тебе.
Олексій отримав важке поранення на фронті та не з чуток знає, наскільки важко вчорашнім солдатам, що пожертвували власним здоров'ям, знаходити себе у цивільному житті. Він повернувся у військо у ролі фахівця служби супроводу.
Підтримав і головнокомандувач саме таку ініціативу надати можливість тим військовослужбовцям, які, на жаль, не можуть стояти на нулі, але бажають залишатися поруч зі своїми побратимами, саме повертатися до служби або залишатися на службі, залишатися поруч зі своїми побратимами. І це у нас і закріплено в наказі Міністерства оборони України в п'ятдесят дев'ятому про те, що пріоритетом під час комплектування надається особам з інвалідністю, числа з інвалідністю, тим, які звільнилися з полону, які забажали продовжувати службу.
Допомагати пораненим бійцям проходити лікування – ще одне з завдань службовців-супровідників.
Служби супроводу – це ті мосточки в військових частинах, які забезпечують якраз співпрацю з лікарнями цивільними, з шпиталями, з благодійними фондами.
Також фахівці з соціального супроводу сприятимуть родинам полонених та безвісті зниклих бійців у подоланні психологічних проблем та розв'язанні безлічі непростих юридичних питань.
Оформлення документів, це спілкування, комунікація з Т Ц К для того, щоб родини могли переоформити грошове забезпечення, отримати статус необхідний. А також ми допомагаємо із здачею Д Н К. В ідеалі, звичайно, хотілося, щоб саме психологи професійно спілкувалися з такою категорією, як родичі зниклих безвісті та загиблих. Але, на жаль, поки що у нас в країні просто не вистачає такого ресурсу.
Впровадження служб супроводу Зе Ес У триває з першого жовтня минулого року. У планах створити їх в усіх бригадах і батальйонах Зе Ес У.
Дуже швидко це у нас розвивається, що тому що ще, якщо півроку тому у нас було, ну, максимум там десь, ну, десять служб, да, таких, таких так, відомих, ну, може п'ятнадцять. Зараз це вже все ж таки більше двохсот.
Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.